Привітики! Дивіться, що у нас на огляді. Це електроскутер YADEA T дев'ять. Якісний та надійний, в стильному дизайні. Потужність двигуна дві тисячі п'ятсот ват, сімдесят два вольти, ємкість акумуляторної батареї тридцять два ампери. Заряду акумуляторної батареї вистачає до вісімдесяти кілометрів. Максимальна швидкість шістдесят кілометрів на годину. Він у нас двохмісний. Грузопідємність сто вісімдесят кілограмів. Розмір коліс у нас дев'яносто вісімдесят на дванадцять, доволі великі та широкі колеса, які проїжджають бездоріжжя та нерівності дуже легко. Потім у нас є ще спереді амортизаційна вилочка, гальмівна система у нас гідравлічна дискова гальмівна система. А, у нас така крута фара, таке класне ледовське світло. Потім поворотики. Вони не мають ніякого звуку, так все спокійно працює. Ви можете тільки на панелі бачити, що включений там поворот правий чи лівий, щоб воно не пищало, не... може комусь це некомфортно. Мені особисто це не подобається. Потім ми можемо на табло бачити швидкість, з якою ми рухаємося, дистанцію, яку ми проїхали, заряд акумуляторної батареї. Також у нас присутні дві швидкості, які можуть перемикатися. І є індикатор зарядки. Це якби показує він, що от я вже сідаю, мені потрібно зарядитися. Така штука також тут присутня. Потім у нас є ось такий відсік для різних дрібничок. Тут ю ес бі-порт присутній. Якщо у вас сідає ваш гаджет, ви можете зарядити свій телефон від електроскутера. Тут у нас такий багажник, куди ми можемо покласти різні речі. Він доволі великий та об'ємний. Можна різного накласти. Потім у нас є підніжечки для пасажира. І така спиночка для пасажира. Є центральна підніжка та бокова підніжка. В комплекті в нас йдуть два таких ключика і два пульти сигналізації. Цього якісного класного скутера ми привезли своєму клієнту під замовлення. Ми з ним обрали дану модель, согласували ціну, йому все сподобалося, тому що він реально класний по якісті, і ми надіємося, що наш клієнт буде задоволений. Якщо ви хочете собі обрати електроскутера, можете звертатися до нас. В нашому магазині представлена велика кількість різних моделей електроскутерів. Якщо його немає в наявності, те, що ви шукаєте, ми вам можемо допомогти та замовити, зібрати електроскутера, який ви забажаєте. Так що чекаємо на вас в нашому магазині за адресою місто Бориспіль, вулиця Головатого, вісімдесят дев'ять, по електроскутери, електровелосипеди чи взагалі по будь-який транспорт. Це самокати, ролики, скейти та велосипеди різні.
Пока-пока!